На своєму каналі я дуже багато говорю про літературу художню, але часто оминаю нонфікшн, який насправді може стати вашим місточком в світ літератури, тому несправедливо було би не зробити подібне відео, а отже ми сьогодні поговоримо про декілька нонфікшн книжок, які мені надзвичайно подобаються і якими хочу з вами поділитись. Почнемо ми з вузькотематичної книжки. Чому? Тому що мені здається, що вона більше сподобається людям, які, в принципі, цього автора раніше читали і яким він подобається. Це Габріель Гарсія Маркес «Скандал сторіччя». В цій книзі зібрані його есеї або якісь його журналістські записи, абсолютно різноманітні, на різні теми, починаючи від певних політичних подій тогочасних, закінчуючи там тим, як він Гемінгвея зустрів. І насправді оцей есей про те, як він зустрів Ернеста Гемінгвея, він настільки зворушливий, я його безмежною любов'ю люблю. Це ситуація, коли Маркес був ще зовсім молодим, він на той момент ще був журналістом, не писав художню прозу. І він прогулювався вулицею та побачив з іншої її сторони Ернеста Гемінгвея, яким, вочевидь, захоплювався. Він єдине, що спромігся йому крикнути, це «Маестро», і на диво Гемінгвей зрозумів, що це сказано в його бік, повернувся, помахав і пішов далі. Ну, це дивовижно насправді розуміти, що настільки великий письменник, лауреат Нобелівської премії, захоплений іншим письменником, і от в той момент він навіть уявити не міг, що колись він буде стояти з Гемінгвеєм на одній сходинці і буде не менш геніальним, ніж він. Тому для мене це дійсно зворушливо. Рухаємось далі, і тут у нас, думаю, ви чули або бачили від інших блогерів, це коротка історія філософії Найджел Ворбертон. Книжка, по-перше, гарна, і вона мені надзвичайно подобається тим, що тут м'яка обкладинка. Це дуже зручно. Взагалі, можна було би клішовано сказати, що прочитайте коротку історію філософії для загального розвитку, але мені особисто насправді не подобається ця фраза про загальний розвиток. Проте, в ній є коріння, таке зернятко правди, тому що кому не подобаються плюс-мінус ерудовані люди. І ніхто ж не каже вам, що ви прям мусите і в культурі, і в філософії, і в там ядерній фізиці розбиратись на 100%, але чому б не розібратись хоча б коротко, щоб принаймні розуміти, що таке філософія, який там був її розвиток від античності до сьогодення, які там основні ідеї, можливо, Це навіть збагатить вас в багатьох планах, а мені здається, що це саме так, тому що щоразу, читаючи там нову главу, бо я ще цю книжку не добила до кінця, ти читаєш, дивишся і розумієш, що ну так, філософія, вона всюди, філософія в усьому, філософія занадто багато на що вплинула, щоб робити вигляд, що от мені воно не потрібно для читання. Тому і справді раджу, особливо якщо у вас є якесь внутрішнє упередження щодо філософії, тобто зрозуміло, що багатьом не хочеться брати якогось там Канта і сидіти читати, і насправді багатьом це і не потрібно. Але можливо, у вас є якийсь внутрішній поклик до того, щоб хоча б принаймні так по верхах розбиратись, що таке філософія, які там основні течії, які є видатні філософи, про що вони взагалі міркували, тому обов'язково прочитайте цю книжку. Наступна книжка. І тут я зрозуміла, що збрехала вам, тому що вона теж вузькотематична. Хоча, в принципі, так можна про будь-яку з цих сказати. Та, мабуть, це буде некоректно, тому, окей, це Томас Кей Фостер, жвавий і захопливий посібник з читання між рядків. Читай як професор. Ось така теж гарна книжка, теж в м'якій обкладинці, що супер круто. Значить, про що ця книжка? Це про те, як читати як професор. В принципі, все зрозуміло. Якщо детальніше, то книжка вчить вас бачити якісь сенси, вчить розуміти алюзії до чогось, вчить розрізняти там різні стилі, вчить, наприклад, тут мені дуже подобається фраза про те, що якщо ти не знаєш, звідки взята цитата, то це або Шекспір, або Біблія. І це просто характеризує всю цю книжку, бо вона максимально з таким гумором написана, вона приємна, вона легка, вона цікава. Єдине, що від вас вона вимагає як від читача, це просто тримати свою увагу. І, в принципі, це все. Але те, що вона вам як читачу дає, це просто супер. Це, ну, мені здається, що дуже сильно підвищує вас як читача на якихось там умовних сходинках експертності, тому що, ну, справді, ти починаєш там десь бачити якісь алюзії, десь розуміти якісь глибокі інтертекстуальні приколи, десь ти така, о, а це із Аристотеля. Ну, тобто, це прикольно. І мені здається, що якщо ви читаєте, знов-таки, не тільки для ескапізму, але й для якогось інтелектуального задоволення, то це вам реально знадобиться. І остання книжка, про яку я буду найбільше говорити за сьогодні, це книжка, яку я не дочитала до сих пір, але яку я читаю доволі довго, поступово, через величезну кількість інформації, яка тут міститься. Це, дякую видавництву «Лабораторія», книжка Ізабель Вілкерсон, лауреатки Пулітцерівської премії «Каста. Витоки наших невдоволень». Я не знаю, чи помітно вам, скільки тут закладинок тільки на початку цієї книжки. Прям дуже багато. І чимало всіляких нотаток всередині. Я навіть не буду, ну, тут Ну, тут просто дійсно їх чимало, знов-таки. Думаю, в принципі, ви розумієте, про що тут йдеться, про кастову систему. Ізабель Вілкерсон пропонує нам розглянути кастову систему не тільки як щось притаманне, наприклад, індійському суспільству, а як щось, що, в принципі, функціонує в усьому світі. Оці всі моделі, наприклад, Третього райху, і звідки вони взяли ці моделі, тому що я прямо на полях собі зафіксувала думку про те, що насправді світ не прогавив появу нацизму, він його породив. Всі ці демократичні, псевдодемократичні на той момент суспільства, вони і породили, власне, цю систему. Тож це супер цікаво, багато тейків для вас стають таким осяянням. Вона розглядає дуже багато американську кастову систему і дуже багато прикладів жахливого ставлення до темношкірих людей, в тому числі згадує Третій Райх. Далі, поки що я не знаю, які ще вона буде приклади розглядати, тому що я тільки на 114-й сторінці, а це от приблизно стільки від книжки, але тут вже було проговорено так багато, що мені здається, це буде моя найулюбленіша нонфікшн книжка, адже тут прям рясніє все цитатами, які можна брати собі для якихось есеїв, для своєї якоїсь, можливо, наукової діяльності, якщо ви там працюєте в сфері соціології, психології чи чогось такого. Культурологічні якісь можна писати есеї чи роботи, посилаючись на цю книжку. Тут справді прям джерело того, над чим варто подумати. Тут багато зносок на певну літературу. Наприклад, через цю книжку мені захотілося прочитати Джеймса Болдвіна, тому що тут багато згадуються якісь його цитати, а Джеймс Болдвін це американський письменник і важлива постать в боротьбі проти расизму. Він цей послідовник, точніше, Мартіна Лютера Кінга. Він багато в чому, не сказати, що новатор, але такий рок-зірка літературна, тому прям дуже захотілося. Я сподіваюся, що хтось з наших видавців якомога скоріше в гарному виданні надрукує Джеймса Болдвіна. Мені б хотілося, звісно, від Кому Бук, чи, наприклад, від Стилета і Стилоса, чи іще одну сторінку. Я, звісно, не натякаю, але хто знає. А тепер я просто пропоную прочитати вам буквально декілька цитат з цієї книжки, які я підкреслила, просто для того, щоб ви розуміли, про що вона, як пише Ізабель Вілкерсон, і чи цікаво вам буде це читати. Кастова система існує тоді, коли людині надають або позбавляють поваги, статусу, репутації, уваги, привілеїв, ресурсів, виправдання за відсутністю доказів, доброго ставлення на підставі гаданого рангу чи місця в ієрархії. Кастова система постає проти афроамериканки, яка без усіляких жартів чи вибачень сідає на чолі стола, розмовляючи російською. Ця система прагне, щоб американець азійського походження використовував свої знання технологій на благо компанії, але не претендував на посаду генерального директора.
Водночас вона вважає цілком логічним, щоб 16-річний білий підліток обіймав посаду директора магазина і керував співробітниками з підлеглої касти, утричі старшими за нього. Кастова система підступна і тому могутня, оскільки позбавлена ненависті і не завжди стосується особистості. Це наїжджена колія комфортного заведеного порядку і необдуманих очікувань, моделей соціального устрою, які тривають так довго, що все видається цілком природнім. Хоч би яких успіхів ви досягли в житті, хоч би якими багатими стали, хоч би як люди вас шанували та хоч що б ви робили, сказав зірковий гравець НБА Леброн Джеймс журналістам всього за рік до того. Якщо ви афроамериканець або афроамериканка, це залишиться з вами назавжди. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця, і хоч воно коротке, сподіваюся, що все-таки для вас корисне. Залишайте свій коментар і обов'язково зазирніть в опис до цього відео, адже там є збори, там можна підтримати канал своєю копієчкою, а також там безліч моїх соціальних мереж, де так само безліч літературного контенту. Все, пока.